А як пожалітися, що у вас чогось мало? Звісно, коли багато, ми кажемо many, якщо злічувальне, much, якщо не злічувальне. До речі, якщо ви досі плутаєтесь, коли ставити many і much, згадайте фразу "thank you very much". Вдячність не можна порахувати. Звісно, що в конверті все можна порахувати, але вдячність не рахуємо, бо це не злічувальне. Ще є слово a lot of. Щоб запам'ятати a lot of, воно універсальне і для злічувальних, і не для злічувальних. Як яйця купляють в лотку, то як лоток яєць, так ви кажете і тут. A lot of friends, a lot of time, a lot of milk. Ну це вже багато, зрозуміло. А як сказати мало? Як казав крокодил Гена, коли він казав, що у нього мало друзів. Отака крайність. То кажуть слово few. Для злічувальних I have few friends. Якщо не злічувальне, то ми кажемо little. I have little time, little milk and little money. Тепер різниця. Як мені казати, якщо в мене мало студентів? Я скажу I have few students. І це буде крайність. Згадайте, коли під'їжджає метро, там є жовта лінія, за котру не можна заходити. Чому? Тому що це крайність, це небезпечно. Тому ви, коли стоїте на краєчку, то це дуже мало. І навіть англійці додають very few. I have very few friends. I have very little time. Чи просто I have little time. Щось ми чули, коли кажуть a few, a little. Що ж це таке? А тут вже психологія. Стакан наполовину повний чи пустий. У мене, наприклад, a few students. У мене мало студентів, але я задоволений, мені достатньо. Мені не треба конвеєр. Мені досить і декілька. Якщо залишилось в пачці декілька цигарок, людина спокійна. Він каже: I have a few cigarettes, that's okay. I have a few friends, I don't need more. В мене мало є і годі. Коли кажуть few, то це крайність. Одні вчителі кажуть I have few students, і вони unhappy. Інші кажуть